Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, подарований для нас. Щиро дякуємо, що кожному дозволив піднятися і прийти попрацювати. Щиро дякуємо кожному військовому, який зараз боронить нашу країну від ворога. День у нас сьогодні трошечки незвичний.
Ви не прийшли, не прийшли говорити, прийшли робити, так?
Як бачите, у нас
Ні, ми будемо і говорити. Як це без цього?
Да?
колектив сьогодні складається не тільки з хлопців, але є й дівчата. І такі маленькі є, і дорослі.
В Харкові? Молодці. Як там? Відносно спокійно? А ми зібралися, от сестри зібралися, тут уже є, будуть мити. Перший етаж сьогодні повинні здати в експлуатацію хочемо. Ви плануєте вечором повертатися? Ну добре, най Бог вас береже.
Група наших волонтерів відправилася в дорогу на схід, повезли допомогу і зараз повертається, і пастор дзвонить, хвилюється за всіх.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти додаєш ще один день до нашого життя. І ми цей день бажаємо використати для праці на цій будівлі. Я вдячний за сестер, які прийшли, братів. Ти видиш наші плани, працю, яка. Тому, Господи, благослови, дай сил, мудрості і допоможи всю цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь. Давайте начніть з тої кімнати. Там пробра.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні в нашому колективі будуть працювати і сестрички. Вони будуть прибирати в цих кімнатах, де ми вже закінчили. Потрібно помити, повиносити сміття, повитирати вікна. Одним словом, зробити, щоб було гарненько. Повиносити з кімнат все зайве, що там заважає, і потім те все прибрати, помити.
Ось так виглядає кімнатка перша, в котрій планують займатися з дітками. Тобто буде тут недільна школа. З часом я зніму теж, покажу вам уроки, як будуть проходити з дітьми. Тут ми маємо вбиральню. Теж майже закінчили все. Залишилося тільки прибрати. Брати трошки допомагають.
Да? Пробираєш? Помагаємо, Русь.
Петя каже, що дружині теж допомагає. Ми йому віримо. Ви часто запитуєте, друзі, про призначення кімнат, план, який ніхто не знає, скажімо так, в цей час, яка буде задача ось цих кімнат, яку вони будуть виконувати задачу. Ми раніше теж не планували, що в наших домах, церквах буде так багато переселенців. Тому будемо надіятися на краще. А там будемо дивитися по ситуації, як використовувати це приміщення. Може, воно буде зовсім для других цілей використовуватися. Ніхто не знає. Ось так весело і дружньо працювали сьогодні наші сестрички. Людмила і Ніна, мої однокласниці. Ми всі вчилися в одному колись класі.
Ось так сьогодні вже виглядає наш газончик.
Іду жарити сосиски тобі на вогни.
А брати тим часом
Що ти відпускаєш мене чи ні? Чи, чи лишатися тут?
Так. З чистою душою. Серцем. Так, щоб не було так сильно скромно, хоча б по дві, по три на чоловіка, да.
По дві-три на чоловіка.
відпустили мене для того, щоб я міг прийняти участь у приготуванні обіду. Я зовсім трошечки там робив, але теж допоміг.
Розпочався новий день. Незвичайний день сьогодні. Наша черга якраз припала готувати, а моя черга жарити сосиски. Так що обід буде смачний.
Сосиски справді вийшли дуже смачненькі. Ми їх підсмажили на вогні з димком. Сестрички приготували борщик, голубці, пиріг. Все було дуже смачненько.
Дякуємо, Славік, за...
Дякую вам, сестрички, хай Бог благословляє вашу працю, всіх, хто трудиться, всіх, хто вкладає свої старання. Люблю знімати Руслана. Легко його знімати.
Повар у нас сьогодні новий.
Допомагає. Допомагає, щоб кращий кадр получився. Ось така дружня команда у нас сьогодні була досить багатенько. Більше двадцяти чоловік. Всі дружньо гарно попрацювали, гарно пообідали. Навіть Остапчик нам теж допомагав. І ось десерт, кавунчик і пиріг. І знову до праці.
Працювали сьогодні також на нашій території, ми вирівнювали оцю діляночку, котру ми ще не залили. Потрошечки наша територія стає все гарнішою і гарнішою.
Славік, не маємо коли, ми дуже внимательні до рычагів. Треба не прогавити де.
Іван Степанович сьогодні у нас працює грейдеристом. Ось як він гарно порівняв. Брат, який вміє на всьому їздити. Йому немає різниці, чи то бульдозер, чи грейдер, чи ескаватор. Дякуємо всім, хто трудився сьогодні. Всі працювали, старалися як можна скорше, більше. Віктор навіть допомагав грейдера підтручувати. Хлопці заливали бетон, де залишилися такі маленькі хвостики недороблені. Ось так кімнатки виглядають після того, як сестрички їх прибрали. Дякуємо вам, дуже все красиво, гарно. Ось як все чудово виглядає. Хай Бог благословить вас за вашу працю, за ваші старання. Ось так пройшов наш сьогоднішній день. Дякувати Богу, вдалося зробити багато праці. Було багато людей, як ви бачите, було кому працювати. Віримо в те, що будівництво наше продовжиться. Дякуємо вам за те, що ви з нами дивитеся, благословляєте, допомагаєте всьому нам. Хай милість Божа буде завжди над вами. До зустрічі, друзі!